Доброго дня, шановні журналісти. Тему нашої прес-конференції оголосили. Я хотів би вам поінформувати про сучасне наше напрацювання з питань управління водними ресурсами у тих погодно-кліматичних умовах, з якими ми стикаємося щоденно, щосезонно і щорічно. Ми вже з вами є свідками того, що водний фактор – це достатньо складний фактор, і події, які відбуваються в Україні, події, які в цьому році були в Європі, свідчать про те, що водні проблеми, вони набирають достатньо великих масштабів, і суспільство має бути готове до реагування на роботу із водною стихією, з водним фактором. Це головне із завдань нашого агентства для того, щоб убезпечити і населення, і галузі економіки від шкідливої дії вод, і в той же час забезпечити водними ресурсами належної якості наших людей, наших галузей економіки. В цілому водний фактор також є і певним стримуючим фактором для розвитку економіки або одним із фактором для розвитку, скажімо, суспільних відносин і соціального розвитку держави. Мабуть, вам відомо, що Україна належить до водонезабезпечених країн Європи. Якщо за визначенням економічної комісії ООН норма на одну людину – це 1700 метрів кубічних на рік, то в Україні це лише 1000 метрів кубічних води на рік. Тобто завдання раціонального використання водних ресурсів – це також є пріоритетом політики уряду, пріоритетом нашого агентства. Для того, щоб ми успішно реалізовували державну політику в цій складовій, у нас є така складова пріоритетна стратегічна задача – це впровадження системи інтегрованого управління водними ресурсами за басейновим принципом. Ці вимоги, вони вже відпрацьовані на теренах Європейського Союзу, вони визначені водною рамкою директивою Європейського Союзу, і ми, як країна, яка рухається в напрямку Євросоюзу, також взяли ці питання на озброєння. І перше, що ми в цьому плані зробили, це, звичайно, законодавчо врегулювали ці питання. Ці питання відображені у двох законах. Це закон про Основні засади державної екологічної політики до 2020 року, і це закон про загальнодержавну цільову програму розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Дніпро на період до 2021 року. В цілому, останній закон це є стратегічним законом для нашої галузі, оскільки там відображені і концептуальні напрямки розвитку, які підкріплені відповідними і фінансовими ресурсами. І якраз цей закон, він направлений на те, щоб ми досягли цієї концептуальної мети і в той час, забезпечуючи населення галузі економіки водними ресурсами, також перейшли на основи інтегрованого управління водними ресурсами. Для початку, звичайно, потрібно розбудувати басейновий принцип управління. Для цього у нас вже працює 10 басейнових управлінь, і ми працюємо по законодавчому врегулюванню їх діяльності. В цілому, я вам вже сказав, що Україна є водонезабезпеченою країною, хоч якщо ви звернете увагу на статистичні цифри, то ми бачимо, що Україна має понад 63 тисячі річок, Україна має понад 1100 водосховищ, Україна має 48 тисяч ставків, Україна має більше 20 тисяч озер. В цілому, тобто водний фонд у нас є наявний, але насправді цього недостатньо для того, щоб ми мали <clears throat> такий вільний потенціал для використання водних ресурсів.